Добрий раночок, ранкова кава. Я вчора вийшла в ефір і зависла, забула, що хотіла сказати. Казала, казала і зависла, і тому ефір не зберігла. І щось, мабуть, звідти знову розкажу, бо ніхто цього не чув. Як то кажуть, про актуальну тему та набір в групу «Моя порожнеча» відбувається, де ми будемо працювати, група підтримки, де ми будемо працювати над відчуттями, що я нічого не досяг в цьому житті, я не знаю, хто я, я постійно відчуваю, що я недостатній для цього, не знаю, світу, людей, недостатньо хороший. Та якщо є бажання ділити себе тільки на поганий і хороший, також сюди. Друга, ну, скажімо так, це новина сьогодення, це програма річна від Інституту Мігіс, терапія парних відносин. Вона для терапевтів і вона має велике терапевтичне роботу над особистістю. Тобто вам для особистого зростання вона також підійде, тому що там зібрані всі теми, які, блядь, стосуються стосунків, і придивляючись, скажімо так, розклад, в мене була тільки одна думка, чому мені ніхто це не видав спочатку, а я все це шукала десь, десь ходила і усюди добирала. <clears throat> Хочеться проговорити про те, як ми пройобуємо внеш... зовнішній контекст в своєму житті. Наприклад, раптом втомлюємося від відносин, стосунків з людьми, раптом втомлюємося від роботи, від навчання. Нам здається, що це щось з навчанням не так, або з людиною щось не так, або мені, може, не цікаво, мабуть, це в цьому причина. Але насправді ми випускаємо в цей момент те, що відбувається у світі. Особливо тим, хто живе вдома, та, в країні. А якщо людина не спить два тижні нормально, то, в принципі, цей стан, він а, відповідає тому, що відбувається навколо. Так, забула час засікти, щоб я не перетримала трохи, так. <clears throat> Важливо розуміти, коли ви відчуваєте втому або скуку. Та, це що у нас українською скука?
Я забулася, хай буде скука. Якщо ви відчуваєте втому, скуку, та, і воно віднош, по відношенню до живих, та, ваші хлопці, друзі, близькі люди, або до процесів, там, навчання, прибирання, робота, треба зрозуміти, що це може бути не тільки проблема в контакті з вами. Е... Привіт, Ларочка. Це може бути не тільки про контакт вас двох. Це може бути через те, що вас оточує. Ларочка, я тут розповідаю, що люди іноді пройобують е, задати собі питання і подивитися навкруги, у... коли вони відчувають втому і скуку у стосунках або по відношенню до чогось. <clears throat> Наприклад, там, мене перестала радувати робота. Наприклад, вона для мене якась сіра, нецікава. І тут треба подивитися, чи це, в принципі, про роботу, чи не про роботу. Що відбувається у житті зараз у людини? Чи спить вона добре, чи їсть вона добре. До речі, базові потреби – це основне, що має бути закрите. Якщо ви погано спите, спите по дві години на день і мрієте про самореалізацію, це хуйня не самореалізація, тому що ви спите по дві години в день і зламаєтесь, не знаю, через рік, два, три, ну, наскільки вашого об'єму вистачить їхати на внутрішній такій ці, без підзарядки. Ви рано чи пізно зламаєтесь, і зламається першим ваше тіло. Тіло зламається, і вся самореалізація а, схлопнеться і повернеться до того, що треба пити, пити таблеточки, щоб спати. Так? Тому першим ділом слідкуйте за тим, як ви спите, що ви їсте, як ви їсте, чи не забуваєте ви поїсти, чи навпаки ви не забиваєте себе під зав'язку. Так? Чи є у вас гроші на поїсти і де поспати, да? Це база, вона повинна бути закрита. І в контексті цього ми дивимося, чи є у нас цікавість, чи не пропала у нас ця цікавість до процесу, не тому, що процес не цікавий, а тому, що я більше це не вивожу. Так? Чи, можливо, мені десь зробити перерву? Давайте так, якщо у нас не буде на один день будь-де, нічого не станеться. Мій улюблений мем – це світ до того, як я відпочив, і світ після того, як я відпочив. Не сталося ні хіра. <clears throat> Секундочку.
У постійній гонитві там і постійному напрузі прийнято у нас так жити. Встати в п'ятій ранку, помедитувати, побігати, заїбати всіх сторіс, та, приготувати сніданок всім, поїхати на і повести свій успішний бізнес. І ніби там немає часу навіть сісти, присісти і сказати, боже, як я втомилася. Да, всі там, всі там такі вдячні, всі такі успішні. І простий ритм людини в цій, в цій картинці постійного бігу втрачається. Істинні потреби втрачаються. <coughs> Я вибачаюсь так. Мало того, коли все ж таки людина розуміє, або ви зрозуміли, да, що вам все-таки треба відпочити, можна стикнутися з тривогою, що виникли, якщо ви почнете відпочивати. І ще, можливо, ви в своєму відпочинку можете захворіти, або щось може статися, або ви можете покалічитись, не знаю, пробити мізинчика, поцарапатись, ще щось. Це про що? Це про те, що внутрішньо настільки неможливо зробити паузу, що вмикається механізм самонаказання. Або, ну, хвороба – це, в принципі, улюблений спосіб українського народу відпочивати. Тобто дуже багато історій я чула на всіх навчаннях, яких тільки була, що ось я зрозуміла, що мені потрібно відпочити, але потрібно було довести проект, і я захворіла. І витратила стільки ж грошей, скільки планувала витратити, є й такі історії. Там хотіла людина поїхати, не знаю, кудись собі там відпочити на пляжу, і там така була добра сума. І, в принципі, відклала, вирішила, що не на часі, не зараз, це потім я потерплю, і захворіла, і витратила таку ж суму на лікування. І в мене тут так багато сарказму включається, при тому, що я такий же ж відпочивальник хвороби. Я якось розмовляла, мабуть, цілу сесію з терапевткою, щоб полетіти на відпочинок вже з початку повномасштабного вторгнення. Мені так важко було полетіти на відпочинок. Просто. Я реально всю сесію розмовляла в те, що я маю на це право, тому що я вже відчувала, що якщо я не поїду, я захворію. Я поїхала, в мене вдалося, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. Але, в принципі, це нормальна схема. Хворіти в відпочинку, та, нака- ніби себе наказувати за те, що дозволило собі відпочити. Подумайте, про що це, якщо це вам відгукується, то подумайте, про що це у вас. Хто не відпочивав там, да? Ну, чия стратегія поведінка і що ставалося, коли ви відпочивали?
Я з дуже великим подивом для себе зрозуміла, що я в студентські роки не відпочивала. Що мене не навчили відпочивати. І в студентські роки я працювала літом в дві зміни, без вихідних, до навчального року. Ну, щоб якось відпочити від навчального року, я працювала. Зараз я розумію, що це піздець. Тому що просто в моїй голові не було функції, що я можу, що я можу, в принципі, втомитися, і мені треба відпочинок. І коли це присутнє, ми не помічаємо, що ми втомилися, та? І приймаємо нашу втому за розочарування в, тому, в стосунках або там, в навчанні. А, а, а в принципі, воно то логічно, якщо ви е, дуже багато від себе хочете, ви втомлюєтесь. Те ж саме у нас під час еміграції. Ну, під час еміграції, хто тільки приїжджає, то вообще вийти в магазин – це стільки зусиль, це стільки нових нейронних зв'язків, це треба зрозуміти продукти, чи підійдуть, чи перекласти ці продукти, а зрозуміти, з чим вони там, да? Це мінімально вийти в магазин, або проїхатись в автобусі, боже, це ж треба сказати щось не своєю мовою, сказати правильно, потім заплатити, там, правильно заплатити, зрозуміти, що тобі відповідають. Це стільки, настільки затратно, коли воно все по-новому. Ті, хто живуть, звісно, довше, вже трошечки починають, вже там поїздка в автобусі, вона не викликає стільки затрат, та, і вона не викликає, не викликає стільки тривоги. Але все рівно присутнє, як це, <clears throat> розход енергії в два рази більший. Тобто, да, на ті речі, які іншим ем, даються легко. Тобто, наприклад, якщо потрібно щось зробити там для свого життя, не знаю, там піти на роботу чи ще щось, потребується більше підготовки, тобто більше підготовки, ніж ви б це робили на своїй, на своїй рідній мові і своїй рідній країні. І дуже часто ми втрачаємо розуміння того, що умови, в яких ми зараз знаходимось, тільки знаходження в цих умовах потребує від нас енергозатрат, переживання, ті, хто вдома, та обстріли, новини, ті, хто не вдома, це знову ж таки чужа країна, сюди зливається багато сил, плюс фон з дому, тому що ми поділили себе ніби на дві частини і живемо тим фоном, і туди також зливається енергія. То, як то кажуть, завдання на сьогодні Про моніторити, куди зливається ваша енергія, чи втомились ви, чи ні. І подивитись, де ви можете взяти паузу, де ви можете собі організувати маленький видих. Навіть не вдих, а видих. Тому що коли ми в стресі, ми вдихаємо багато і не можемо ніяк видихнути. Так? Якщо вам потрібна підтримка, приходьте до мене на консультацію або на прекрасну трансформаційну гру «Світ». Там можна знайти багато ресурсу. Гарного дня і дякую, що подивилися мій ефір. Ларочка, тобі особливо дякую.